Живі та здорові! Чудово! Я не вірю, це що справді ви?
Господи, чуваче, ти серйозно?
Слухай, кури далі, я вже поряд.
Мій рак легені і той швидше за тебе.
Оу. Ну що ж, добре, тоді ці речі я залишаю.
Так, так, і все це через мене, ага.
Ну, взагалі так. А, а звідки?
Я просто вживаю багато наркоти з мамою Мерфі.
Вітаю, мандрівник. Чим можу допомогти?
Привіт, Лукасе. Хотів продати тобі ось це і вирушати далі.
Звісно, дам тобі за неї сотню кришок.
<laughs> Ти зараз серйозно? Це ж лом самого Фрімена. Ти хоч розумієш, на що він здатен?
Ми обидва знаємо, що ти погодишся, тож...
Чуваче, він коштує більше, ніж це сране містечко.
Гей, гей, я не винен, що твій батько не прокачував твої навички спілкування.
Чуваче, навіть не треба... Що, що ти сказав? Ти, ти про харизму?
Так, саме про неї.
Та ні, ти сказав навички.
Я сказав харизма, йолопе. Що, ціна влаштовує чи ні?
Просто чого не можна зізнатися, що ти сказав?
Бачиш, про це я й кажу. Твої навички спілку... Твоя...
О, дідько. Ви... Вибачте, знаєте, даремно я поліз, але... Оу. А це... Це що? Гей, що? Зачекайте. Зачекайте, блядь! Схоже, я зрозумів, що відбувається. Це ж, бляха, та сама гра, бля... Ах, це остання.
Який же ви молодець.
Тож, що думаєш?
Оу, сер, я гадаю, доволі непогано.
Дякую, Косворде. Слухай, можеш першим вибрати місце.
А, я буду спати у старому будинку. Минуло двісті років після вибуху, але він все ще краще, ніж ваша халабуда.
Люди тупі і дурні, і слабкі. Я сильніший за усіх мутантів. Ха! Ти помиляєшся! Я сильніший супермутант. Ні, у мене є мініган. Ха! Ракетниця набагато сильніша за мініган. Забери свої слова назад. А то що? Замовкніть. Ви обидва слабкі. Я сильніший супермутант. Замовкніть. У мене найсильніша зброя. Що за... Звідки це? Ну, я... Поклади на місце. Ви просто мені заздрите, що в мене є найсильніша зброя, якою я розчавлю людей. Тому що я найсильніший.
Стара добра класика.
Хо-хо! Чудова робота, сер!
Чш, можливо, їх більше.
Якщо це так, то давайте їх провчимо.
А, зрозумів, тому що ми...
Тому що ми у школі. Це смішно, бо це іронічно.
Добре, йди їх пообшукуй, будь ласка.
Звісно, сер.
Та візьми ті лампи теж, будь ласка.
А, ви хочете обидві лампи?
Так, Коцворде, що, якісь проблеми?
Що ж, сер, я... я не... взагалі не можу, не можу взяти лампи, поки вони палають.
Так, зачекай, ти не можеш підібрати лампу, доки вона горить.
Ну, можливо, так, ні, час від часу.
Ти, блядь, про що взагалі?
Правила пустоші, сер. Боюся, в них немає сенсу. Та і взагалі, хто увімкнув ці лампи? Тут роками були лише гулі.
Добре, проїхали. Там стільці стоять, можеш взяти, алюміній не буде зайвим.
О, а... ні, але ви можете отримати цю банку.
Слухай, я розумію, виглядає не супер, але це початок. Це буде місцем для вільних людей.
Напевно, ви маєте рацію, сер. Триматися разом в наші дні – це важливо.
Що ж, запускаємо нашого балакучого друга.
Абсолютно згоден, сер, тільки вперед.
Чудовий настрій. Ну що ж, погнали.
Чудова робота, сер! Нехай ця спільнота буде яскравим прикладом того, що люди знову можуть взятися за руки та побудувати міцніше майбутнє разом з вами, сер.
Це найкраще місце.
Так, сер, ми намагалися. Ви серйозно, сер?
Що?
Ядерна граната? Серйозно?
Та годі, Коцворте, давай трохи розважимося.
Розваги? Я люблю пилисосити, сер. Та трохи скрапбукінгу.
Гаразд.
Від нього навіть шматочку не залишилося.
Слухай, розслабся, я впевнений, від нього ще залишилося декілька шматочків.
А,
Бачиш?
а, ну, бажаю вам зібрати хоча б щось від... А, зачекайте, що... Це, а, як це... А? Якого хуя? Зачекайте, як у цьому шмат... Як воно влізло туди, в цей шматочок м'яса? Я не роз...
Закони пустки, Коцворт, закони пустки. Не дивуйся.
А...
І, до речі, ти що себе, блядь, запікав?
Дрон-захисник готовий служити. Як я можу вам до... Що за фігня? О, дідько. Зачекай. Чуваче, пішов ти нахуй.
А що ти робиш?
Я йду, щоб вирвати тобі серце своїми чіпкими штучками.
Екстра новини, екстра новини. Ця стаття просто підірве ваші мізки, друзі. Ось ти де, голубенький. Слухай, який заголовок більше подобається? Радіаційне відчуття охоплює країну або п'ять фактів про правильне омолодження?
А, насправді, я навіть не...
Я, чесно кажучи, схильна до другої назви, бо радіація, яка охопила націю, якось неправильна, якщо ти розумієш, про що я. Хештег дуже скоро.
Гей, Пайпер, ти взагалі у нормі?
Так, звісно, голубенький, я не відчувала себе краще ніколи.
Це чудово, бо ти прямо світишся.
О, дякую, голубенький.
Ні, це, це не метафора, ти буквально світишся. Ти... О, що ти зробила?
Ну, це довга історія. В основному я працювала над звітом про шкідливий вплив радіації. Чим більше ми про це розуміємо, тим краще, правильно?
Гаразд.
Я маю на увазі, перетворює воно тебе на гарячий шмат м'яса або вбиває.
Так, бо радіація – це дуже небезпечно.
Так, так, я саме так і думала, але потім мої дослідження привели мене до дітей атому.
О, ні.
Я знаю, вони божевільні, але радіація, здається, не впливає на них, як на інших людей. Я маю на увазі, вони взагалі живуть в кратері після вибуху.
Пайпер, послухай, я думаю, тобі потрібна допомога.
Ні, слухай, радіація не обов'язково погано. Ми просто сприймаємо її неправильно.
Ні, Пайпер, це дуже погано.
Те, що я дізналася під час досліджень, змінило моє життя.
Так, життя воно змінило.
Ну чого ти, фіолетовий? Скільки ж, скільки ми купонів можемо зберегти, а?
Е, так, я... М. Привіт, друзяко. Так, ти ж мене пам'ятаєш, правильно? Воу, полегше, здоровань. Я ж не збираюся відірвати тобі палець на нозі чи типу того. <laughs> Ну, чого ти? Можеш мені довіритися. Ну, серйозно, навіщо це мені, правда?
О, це дуже добре.
Так, так, давай. О, привіт.
А, я?
Так, що скажеш про швиденький бартер?
А, так, звісно.
Гаразд, чудово.
А що тобі... Що... Ей, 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 стоп!
А, так.
О, ти, ти просто викрав моє барахло і усе.
О, чуваче, у мене... У мене дещо є для тебе.
Якого біса?
Що ж, ну це мій останній, тож не витрачай його даремно.
А,
Привіт. Може, давай швиденький бартер, га?
Звісно, чудова ідея.
А, який же ти під...
О, о, дяка Господу, дяка Господу Богу нашому.
Гей, гей, тихіше, ти, ти в порядку?
Так, але ні, треба твоя допомога.
Добре, а у чому справа?
Моя подруга, вона типу зламала собі руку, і тепер вона у неї погано працює.
Ага.
А тепер він не може нормально ходити.
А, зрозумів.
А якщо він спробує кудись піти, то буде...
І тоді буде лише гірше, правильно?
Так, все, все правильно. І там... А...
І, можливо, там є діти, про яких не треба забувати.
Точно, так, там діти, і у них теж багато переломів. Тобі, тобі треба піти зі мною.
Так, добре, тепер зупинись. Не знаю, ти зараз взагалі у своєму глузді чи як?
О, мій, мій глузд, він...
Я повинен тебе спитати, чи впевнена ти на сто відсотків, що саме я з важким озброєнням у силовій броні, єбанута,
Машина війни.
повинен допомогти твоїм друзям?
А, а у тебе є таблетоси?
Декілька є.
Тоді так, слідуй за мною. <laughs> І ось так, друзяко.
Твою ж мати, бляха!
От лайно.
Дідько Дженіс!
<laughs> І ось так, друзяко.
Твою ж мати, бляха! Дідько Дженіс!
<laughs> Ти ходячий труп, невдаха.
Ні-ні, він, він не труп.
О, це погано.
Ні-ні-ні, це, це просто велике непорозуміння.
Це гірше, ніж коли вона притягла за собою кігтя смерті.
Ти не допомагаєш.
Раніше нас було вісім.
Вау, вау, я не можу поворухнутися, якого біса?
Ей, ей, а, а що ти робиш? О, лайно. О, блядь, ненавиджу тебе, Дженіс.
О, ні, стоп, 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 я, я зрозумів твою точку зору, я передумав. О, та годі, чуваче, тільки не в обличчя. Ага. А, ну, добре, це, це справедливо. Але, чувач, дай, дай хвили... О, чуваче, це дуже жорстко. Вау, да, да, чувак, слухай, да, давай краще руки, руки мені взагалі не потрібні. Ха, ну, чуваче, годі.
Вибачте.
Привіт, мандрівник. Чим можу допомогти?
Я шукаю поселення неподалік, у яких є проблеми з дикими гулями.
О, новенькі хлопчики з мінітменів.
Воу, ні, я їхній генерал.
О, вибачте, генерале, ну тепер це має сенс.
Не зрозумів.
Ну, розумієш, генералів частенько відправляють одних на якесь небезпечне завдання з низьким пріоритетом, і вони тоді...
Чуваче, де довбане поселення?
Хе, де поселення? Ти, ти вже в ньому знаходишся. Для генерала ти якийсь дуже тугенький.
Ні-ні-ні, яке ж це поселення?
О, це дуже прогресивне поселення, чуваче. Бачиш, посіви.
Слухай, це не посіви. Це ж навіть не ти посадив, так?
Не я, моя жінка.
Ну і де вона?
Так вона поряд. Люба, привітайся з генералом. Вибач, генерале. Сьогодні вона груба.
Слухай сюди, єбанько, якщо ти мене покликав, щоб я просто вбив твоїх братанів гулів, бо тобі ліньки йти в справжнє місто, то я просто йду звідси.
Але ні.
Захочеш у справжнє місто, йди прямо по дорозі.
Гей, чекай, ну, але ж це і є справжнє місто. Дивись, у нас є знак. Добре, тож прямо по дорозі, так? А, бляха, ви що, серйозно? Це ти новий рекрут?
Усе правильно.
У заявці написано, що ти робот-охоронець.
Я схожий на робота-охоронця.
А я думаю, більше схоже на його лайно.
Неправильно. Все, що знаю, смерть, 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 вбивати, а потім буду твоє тіло. Я...
Єбальник свій закрий.
Прийнято.
Добре, потім розберемося. Сині мудаки почали нас пресувати, і я не знаю. О, бляха, сюди, новенький. Покажися. Давай, я чекаю.
Так, ховаються лише боягузи.
Що за... Ти що, свої репліки забув?
Я імпровізую.
Ні, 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 ні. У нас є сценарій, новачку. А, я знайду тебе, сука.
О, а, його вже тут немає.
Ні, довбню, не можна казати все, що завгодно. Через тебе ми виглядаємо відсталими.
Вибачте, я просто нервую.
А, бляха.
Вам потрібна медична допомога?
Це моя не перша перестрілка. Виходь! Я зроблю все швидко та гарно. Ну, кажи.
А... <clears throat> Я стрибаю у тіні.
Якого хуя?
Гвинт змусить вас нервувати.
Генерале!
Так, Престон.
Генерале, треба поговорити.
Це може зачекати, я трохи зайнятий.
Сер, люди знають, що від нас залежить мир у всьому с...
У всьому світі, так, я знаю.
А ми не можемо цим зайнятися, поки наш лідер збирає п'ятдесятий набір силової броні і грає в двохсотлітню відеогру.
Добре, по-перше, ви ніколи не пробували відеоігри, бо ви народилися в лайні.
Ну...
Годі, у вас ніколи не буде силової броні, серйозно.
Сер?
Мінітмени, якби вона у вас була, ви б носили її, а у вас що? Йобане пальто.
Не можна ігнорувати інститут, генерале. Нам треба діяти.
У мене, у мене є план, але він тобі не сподобається.
Це не має значення. Час діяти.
Добре, Престоне, маєш рацію. Вже час. Прямо після цього раунду, я обіцяю тобі.
Клянуся богом, якщо ти зараз не кинеш свою гру, я знову розповім, як я в тебе закоханий і як я сильно хочу тебе трахнути прямо.
Ні-ні-ні, все, давай, блядь, газуємо. Слухай, Стуржи стукає своїм молотком вдень і вночі, розумієш?
Це правда.
І досі нічого не полагодив.
Ну, у нього все вийде.
Ні, Котсворде, скажи, хай щось ремонтує або завалися.
Добре, сер, я передам повідомлення.
І скажи, хай зніме свої зварювальні окуляри, бо він наче виконавець із вісімдесятих. Гей, гей! Ти взагалі думаєш, що робиш?
Ну, я думав, що... Я просто думав, що на нас напали.
Напали? Як думаєш, для чого я тут усюди поставив турелі?
Ну, для...
Щоб ви перестали пиздити мою силову броню! Ви ж навіть на місце і... О, що за х... Ну, ну ви серйозно? Сране опудало! О, бля, а ти землеробством займаєшся у моїй броні?
А... Ні.
Серйозно? Де, де, де твої батьки, блядь? О, та ну ви що, знущаєтеся? На, навіщо?
Гей, чуваче, я так само виражаюся.
А до чого тут, блядь, моя броня?
Усе, усе годі, я навіть слухати тебе не буду. В сраку тебе і твоє поселення. До свідос. Так, у мене, у мене одне питання. Це я щось не так зробив, або це просто джетпак зламався?
Генерале, генерале, ми у реакторній кімнаті. Як мене чути, прийом?
Так, так.
А? А як це ти в біса сюди потрапив?
Те ж саме питання до тебе. Не знав, що мінітмени можуть пробитися сюди із силою.
Ти не зрозумів. Ми взагалі сюди телепортувалися, Максон.
Для тебе, старійшина Максон.
Ти ж наче зайнятий пошуками підземки.
Ха, вже немає потреби.
Ймовірність вижити в такій ситуації дорівнює нуль.
Чого ж я такий нещасливий?
Серйозно? Гадаю, інститут наздогнав їх першими. А зараз, якщо ви не проти, мінітмени, то зробіть, як ви робите завжди.
Ходити, бродити? Просити допомоги?
Відступи.
Посмокчи, чуваче, мінітмени звільняють співдружність, а ти зі своїм братством відійди та не заважай.
Через мій труп, пан Підливка.
Чуваче, ти знаєш, що це не моє ім'я, і коли генерал прийде сюди, ти дуже про це пошкодуєш.
О, серйозно? А як ти думаєш, з ким ми працювали увесь цей час?
Ні, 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 ти брехунець.
Ну все, досить з мене твоїх дурників у шляпках. Ось причина, чому людство приречене. Ось чому ми вирішили проникнути, а не об'єднатися. А ще через запах, так. Від нас дуже сильно смердить. Я взагалі не розумію, як можна працювати в таких умовах. Але насправді проблема – це ви, радіоактивні бовдури, які не можуть працювати разом для загального блага. І саме тому ваш генерал, ваш паладин та мій батько вирішив приєднатися до нас.
Що за нах?
Старе брехло! Думаєш? Запитай його сам.
Привіт, пацани. Я знаю, у вас дуже багато запитань, якби я мав на усе відповідь, але я подумав, що це гарна ідея зібрати вас усіх разом і, можливо, не допустити кровопролиття. Ми могли поховати страх, ненависть та об'єднатися за тим же принципом, що була і побудована наша країна. Життя, свобода, радість та щастя. І ми могли б поділитися нашою силою, нашими знаннями та нашим духом для загального блага. Навіть якщо це означає миритися з дебілами.
Мені здається, він говорить про нас.
Завалися, дурень!
Завалися, дурень!
Я подумав, що як... якщо ми будемо співпрацювати разом, це буде круто.
Він правий. Якби ми об'єдналися, за рік зробили б більше, ніж за весь час. Уявіть, чого ми досягнемо через сто років.
Ось так, мій пацан. За той час, коли ми воювали один з одним, ви нагадали мені дещо, що я забув. Це те, що війна... Війна ніколи не змінюється. О, бляха! Чуваки, всі геть, геть, тікайте звідси, давайте бігом!
Молодець, тату.
Хм.
О, погляньте, сер, я бачу купу банок. Вау! Сер, тут три банки і одна із клейстером.
Оу.
Бачу людину там внизу. Я теж бачу. Тупий, дурний чоловік, людина. Рок розчавить розумника.
Ні, нам треба план.
У мене є план зробити так, щоб він не вижив.
Ах, твій план лайно.
Я кращий планувальник, ніж ти. Закрийтеся. О, ні. Ваші плани – це лайно. Я вб'ю людину.
О, як ти зробив це минулого разу?
Заваліться! Цього разу не так. Чого? Бо у тебе є новий міні-ядерний заряд для людини. Ні. Ну, взагалі, так, в мене є. О, який же ти тупий!
О, ми через тебе тепер загинемо!
У мене є план, добре? Тепер в мене є зброя для нього. О, це товстун. Цього разу я підірву людину прямо звідси зі своїм мірв. Ха, тупий мутант назвав зброю мірв.
Та ні, дурню, M I R V – це такий мод.
А?
Це дуже-дуже сильний мод. Він вважається, як сказати, небезпечним. Ха, як думаєш, що там сталося?
Я не впевнений, сер. Можливо, у когось був оригінальний пук.
Ха, це, це дуже смішно.
Що я можу сказати, сер? Окрім чистоти, я полюбляю гумор, бо він допомагає моєму ментальному. Треба прибрати. Моє життя – це безперервне колесо агонії та мук.
Та годі, Кодсворте, я думаю, це вдача. Ми приведемо тебе до ладу.
Навіщо турбуватись? З такою вдачею можна лише прийняти страждання. Ну, давайте. Ага. Звичайно, це має сенс. Ну, звісно, блядь.